Вітаю всіх! Мені писали про вибори двадцять п'ятого року, я це зробила. Тепер що мені ще писали, я не, не маю змоги читати новини всі. Писали цікаву річ. Невже буде у двадцять п'ятому році референдум щодо окупованих територій? Референдум, якщо ініціює Україна щодо окупованих територій, їх статусу, який воно буде мати статус в складі України. Буде таке у двадцять п'ятому році, такий референдум щодо окупованих територій. А ви знаєте, це так. Суд. Відповідь так. Будуть. Зміни серйозні будуть на тему окупованих територій. Причому це на довгострокову перспективу все буде. Планується. Дійсно, щось таке планується. Колесо долі. Це кармічна карта, колесо долі. Трійка жезлів, ось партнери до цього гнуть. Це не змирення, а це особливе таке буде відношення. Ось і зрозумійте. Двійка кубків, оці варіанти домовленостей, ну це є втрачені, там контроль втрачений, м'яко кажучи. Король жезлів, королева мечів – це такі владні карти, тому що і справедливість. Тобто, справедливість – це кінцева карта. А по справедливості це буде так, як можна зробити. Що можна зробити на довгострокову перспективу з цією територією, щоб був результат, щоб могли люди взаємодіяти. Ось і буде. Я хочу, щоб ви це розуміли. Вибачте. Я ще трішки готую просто. На жаль, буде референдум. Щось буде на, ну, в такому плані, як референдум. Мені дійсно про це писали і дійсно не просто так.